Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу TV-4 «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. 3 квітня відзначають День пам'яті святого Кирила. Кирило ім'я з грецької перекладається як «сонце». І саме за цим небесним світилом здавна спостерігали українці. Існує прикмета: якщо на Кирила на сході сонця на небі з'являються червоні кола, то це свідчить про гарний врожай. Тож якою буде погода 3 квітня, дивіться далі.
Всім привіт! Хочу розказати прогноз погоди на 3 квітня для мешканців області. Мінлива хмарність, вночі без опадів. Вдень місцями невеликі дощі, вітер сильний, температура повітря вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень 12-17 тепла. Передаю всім привіт.
Привіт, мене звати Катя. Прогноз погоди на 3 квітня для тернополян: мінлива хмарність, вночі без опадів, вдень невеликий дощ, вітер сильний, температура повітря вночі 0,2 морозу, вдень 12-14 тепла.
Синоптики попереджають 3 квітня про погіршення погоди. На зміну сонячним дням прийде дощ. А також 3 квітня, за прогнозами синоптиків, буде сильний вітер з поривами 15-20 метрів за секунду. А у мене все на сьогодні. Я з вами прощаюся і бажаю вам гарного настрою за будь-якої погоди. До зустрічі!
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.